Добрий вечір. Зараз посилань понакидаю. Мгм. Так, секундочку.
Так, добрий вечір, ще секунду, колеги, секундочку. Закинемо посилання і йдемо далі. Так, блін. День якийсь такий цікавий. Цікавий і важкий водночас. Доброго дня чи доброго вечора. З вас лайки, запитання, а з мене відповіді. Окей? Лайки за запитання – це безкоштовно. Можна поширення, якщо і це відео, трансляція буде теж добре. Поїхали тоді. До речі, там відео вийшло на Ютубі, теж є щось, не знаю, на Тіктоці, щось з контентом питання. Ми шукаємо механізаторів, тільки такі, які не п'ють. Реально, от задовбали ті механізатори, ми їх будемо міняти однозначно, тому що штрафувати за п'янку – це одна історія, а взагалі-то по-хорошому треба людей звільняти. І тоді воно налаштується. Так що кому треба, номера інженера є, якщо треба, в особисті пишіть, дам номер інженера, приїжджайте робити, кому потрібно. Якщо нормальні хлопці, намагаємося робити бронь. Якщо можна вас забронювати. Петро Яныш, добрий вечір. Олег, добрий вечір. Як зараз ціна на КАС з П Д В і з доставкою? Ну, дивіться, зараз у нас ціна двадцять чотири сто. Чому так? Тому що, ну, що собівартість така виходить. Собівартість, ціна на карбамід піднялася, тобто варіантів у нас немає, на жаль. Доставка це чотириста, там треба дивитися, зараз, куди вам везти. Але то, що ціна буде рости, це однозначно, тому що на, на лютий вже ще вищу ціну прогнозують по карбаміду. Ну, дешевше у нас в Україні тільки гривня становиться. Так. Фармкаус. Чи після дія такі на соняшник перліт? На соняшник перліт. Та не може там скільки після дії бути. Ґрунтова дія клопіраліду є. Я вам кажу, це з досвіду однозначно є. А от е, після дії на наступний рік, як що стандартний рік, то немає ніякої післядії, як правило. Ну, я такого не зустрічав.
Пум-пум-пум. То як із вгадуванням? Агроном. Нагадай, будь ласка, з вгадуванням чого, бо тут дуже багато інформації. Ми тільки сидимо і вгадуємо. Агроном, яка сівалка де сіяла? А, та що там, слухайте. Перша, це, звісно, якщо не помиляюсь, там показаний Хорш, другий, це, звісно, це ж колісниця, третій, це Пьотінгер. Пьотінгер саме найвужче міжряддя, там зрозуміло, що там вгадувати, якщо ми про це вгадування. Анатолій Постоенко. Коли вам пообіцяли маркера виготовити? Ну, побачимо, коли. Вони вчора приїжджали на останній замір, скільки там їм першу партію виготовити, попробувати прикинути, поцепити. За рекламу цукерок хоче заплатити. Та це дитині принесли. На, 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 в компанії видали ці, видали цукерки. Хоча, так як я трішки порохобот, то хай би воно стояло. Ну, це дитині на Новий рік дали. До речі, хороший шоколад. Заплатили. Заплатили. Це сижу, тільки те саме гроші в стопку складаю, не знаю, куди їх подівати. Юрій Шлюга, вас влаштовує ваша пшениця і її стан перед зимою? Мене, то, блін. Бувало, Юрій, і хуже, я тобі скажу. Так що те, що ми зараз на полях маємо, то е, так, ліпше було б, якщо б опадів трошки раніше було. Але щоб я там дуже переживав за неї, ні, все, слава Богу. Посіяна, з ер ка де посіяна. Е, нормально посіяна. Да, є місця, де пропуски, як завжди, бо з навігацією вже ж не було навігації. Ну, без питань. Може було б краще, але що маємо, то маємо. Тоха, я не п'ю. Та в нас теж не п'ють, те саме. Кого не запитаєш, не п'ють. Ну, приходять на роботу, починають пити. Вже задовбали, їй Богу. За останні два місяці, так я не знаю, скільки раз вже наказували, наказували. Треба виганяти, на жаль. Денчик. А якщо людині і бронь не потрібна, тільки жити нема де. Ну, спочатку гуртожиток, а так он для першого механізатора вже оформляємо хатину, він вибрав. Тобто люди, якщо нормальні механізатори, от ми хочемо практику запровадити. Зараз пілотний проєкт, якщо заходить, то ідея яка, що механізатор приїжджає, ми бачимо, що він нормально відноситься до своєї роботи, він хоче купити будинок, ми йому купляємо будинок, який він хоче будинок. Не то, що ми там вибираємо, тому що ми спочатку думали, ми будемо вибирати, але це все фігня. По великому рахунку людина повинна вибирати, розумієте? Людина, тому що йому там жити, ну, так далі.
Купляємо там вже через скільки там років в договорі буде зазначено квартира чи будинок ваш, і все. Ігор Богу Богомаз. Ух ти, Богомаза одного знаю. Але Сергія. Доброго вечора. Який гаран... грантовий, ґрунтовий, напевно, на кукурудзу, які норми? Пропізохлор плюс е- тербуталазин. Які норми зазначені на упаковці і в залежності від вашого ґрунту. Приблизно два літра пропізохлору і приблизно десь один і шість тербуталазину, але треба дивитися, який у вас ґрунт. Фенда будете брати, Олександр? Зараз от тільки приїхав з поля, бачите, ще такі щоки червоні. Замерз як собака там з агрономами. Привезли нам Ксеріона на гусіні. Як кажуть, відео буде, побачимо. У Фенда дуже він мене стращає. Ну от е, проблема дуже ніжна техніка, чи біс, як її назвати, чи вона погана, ні. Чи вона працює, працює. Чи проблематика є з двигунами, у них є. З сервісом проблема є, є. З, з вартістю сервіса теж є, є. Вони там кажуть, що масло у них там можна через п'ятсот чи шістсот годин міняти, не через двісті п'ятдесят. Це одна справа, але ж у нас дизелька, вибачте, самі розумієте, яка. Тобто дизель, сам дизель поганий, і щоб щось сказати, ну, от, не підходить. Ну, моє бачення така собі ситуація, я до Фенда, моя душа не лежить. Досвід практичного використання, і сусідів тут ламаються дуже ці двигуни. Тобто, ну, не знаю. Поки що. Ну, тяне. Ну, вчора вони заїхали на одне поле, тут, де зараз працює Ксеріон на гусіні, то він не пішов десять п'ятдесят. Там на тому полі, де відео знімав, то йшов, а от ми переїхали на інше поле, він не пішов. Ми зняли з того поля, і вони ввечері його забрали. А ну, в транспортних роботах він хороший. Якщо щось йому тягати, знаєте, по дорогам він хороший і швидко біжить, він молодець. Ну, блін, не знаю. Не лежить душа до нього, да і все. Та і досвід наших колег такий. Хлопці ж спілкуються між собою, інженера, розповідають, що хороше, погане, хороше, погане. Колеги, прохання лайки і запитання. Так.
Фенво, так, Денчик. А якщо родиною? Спочатку ви самі приїжджаєте, щоб зрозуміти, що ви людина адекватна. Ну, мається на увазі, колеги, адекватна, що це? Я ж думаю, можна якось витерпіти один день не пить на роботі. Так, тепер давайте з цього, з Ютуба. З Ютуба запитання накидали хлопці, дівчата теж. Ого, скільки. Так. Привет, о чому стрім? Про агро. Люба, доброго, вітаємо. Ти в Росії? Звісно, ні, слава Богу, в Україні. Привіт. Переведи, пожалуйста. Да, обов'язково. Так. Понятно. Здравствуйте. Так. Капс десь, це саме в YouTube. Давайте я з Ютуба зараз вийду, бо тут, а потім зайду, тому що тут щось цих мишебратів понабігало. Просто капець, це саме. Це просто якась. Вон Люба Орза, доброго вечора. Чи можна кропити осотином перед посівом кукурудзи? Має поле проблеми з осотами. Клопіралідом несете пізніше, да і все. Клопіралідом несете. Господи, де вони взялися ці? Господи. О, це вам і Ютуб. Понабігало цих. Їм ще не заблокували ще Ютуб в Росії, ще ні? Уже б, напевне, пора б заблокувати їм. Та я думаю, наступного року заблокують. Уже WhatsApp заблокували, чи, чи блокують. Їх треба окремо тримати від нормальних членів суспільства, <laughs> світу. Любов Орза, дякую, прошу. Так, коли від вас прохання лайки і поширення, і запитання. Будемо далі йти. Щас ідемо. Посередині Богомазу, ви знаєте, із Дніпропетровської області. Петро Янош, який кращий сульфат амонію, Польща чи Китай? Дивіться, в принципі, воно, якщо технологія дотримана, то вартість китайського, звісно, буде е, дешевша. Питання буде тільки в, е, зробити аналіз. Якщо воно відповідає аналіз Д С Т У, то які питання? Тобто, так, вам здається іноді, що європейське все якісніше. Не завжди. І ціна ж питання різна, звісно ж. Так.
Так. Так, давайте я вийду з Ютуба, бо я бачу, тут е, поки що вистачає цих не братів.